Добрий день, ми ще раз з вами розберемося, як розв'язувати рівняння реакцій. То для того, щоб розв'язувати рівняння реакцій, нам потрібно пам'ятати, як називаються класи сполуки і яка між ними різниця. Тобто, якщо ми бачимо кальцій О, це у нас оксид, да, тому що складається з двох елементів, один з яких оксиген. Конкретніше ми бачимо, що кальцій – це у нас металічний елемент, і, відповідно, це у нас основний оксид. Коли основний оксид вступає в реакцію з кислотою, а кислоти це у нас складаються з гідрогена та кислотного залишка, у нас ми можемо переділити, тому що у нас буде утворюватися сіль, середнє з середнім, крайнім з крайнім. Значить, крайнє з крайнім – це буде кальцій СО4, середнє середнє – це HO, це завжди у нас вода. Далі дивимося, кальцій в таблиці Менделєєва стоїть в другій групі, значить він двовалентний, СО4 гідрогенів 2, він також двовалентний, ми більш нічого не проставляємо. Відповідно, рахуємо кальцій 1, кальцій 1, сульфур 1, сульфур 1, гідрогенів 2, гідрогенів 2, оксигенів 1 плюс 4 – 5, 4 плюс 1 – 5. Все урівняно. Наступне дивимося, у нас основний оксид феруму з кислотою. Ділимо навпіл, крайнє з крайнім, середнє з середнім. Тобто буде утворюватися ферум хлор плюс H2O. Ферум у нас двовалентний за рахунок того, що оксиген двовалентний, біля оксигену нічого не стоїть, і ферум, значить він також такий самий оксиген двовалентний. А хлор у нас одновалентний, тому що бачимо гідрогенів 1, тому це буде ферум двовалентний, хлор одновалентний, ферум хлор 2. І вода. Щоб урівняти, бачимо, що хлорів більше після дорівняння, тобто ставимо двієчку, відповідно, гідрогени у нас урівнялися. Наступне натрій 2О плюс СО2. Трішки інше, да? Тобто у нас є основний оксид із кислотним оксидом. Коли основний оксид взаємодіє з кислотним оксидом, має утворитися сіль. Пам'ятаємо, що сіль – це у нас метал плюс кислотний залишок. Метал ми беремо з натрій О, то натрій. Кислотний залишок нам потрібно утворити з СО2. Якщо не пам'ятаємо, додаємо математичну воду на полях. Буде H2CO3. Відповідно, наш кислотний залишок СО3. СО3. Натрій у нас одновалентний. СО3, відповідно, дивимося 2, значить двовалентний, це буде натрій 2 СО3, і бачимо, що у нас все урівнялося. Так само дивимося, основний оксид, значить, нього беремо метал. І кислотний оксид, нам потрібно кислотний залишок, тобто СО3 плюс H2O дорівнює. Пишемо H2SO4, додаємо все, що у нас бачимо, і наш кислотний залишок СО4. То це буде у нас СО4. Кислотний залишок двовалентний. Калій у нас одновалентний, він в першій групі знаходиться. Тому, відповідно, це буде навхрест, тобто двієчка ставиться до калію, СО4 ставиться одиничку, одиничку ми не пишемо, відповідно, у нас урівняно.
Наступний також у нас основний оксид з кислотним оксидом. Беремо метал і кислотний оксид, щоб дізнатися, яка це у нас буде кислота, N2O5, ми додаємо H2O, буде утворюватися H2N2O6, скорочуємо, це буде HNO3, тобто скоротили на 2. Кислотний залишок NO3. Пишемо NO3. Кальцій у нас двовалентний, бо елемент другої групи. NO3, дивимося, біля гідрогена ми нічого не стоїть, значить одиничка одновалентний. Відповідно, береться в дужечки, ставиться двійка. Якщо ми подивимося, все урівняно, нічого урівнювати не потрібно. Аналогічне завдання барій пишемо, і треба дізнатися, яка кислота. N2O3 плюс H2O буде утворюватися H2N2O4, скорочуємо HNO2. Тобто, відповідно, кислотний залишок NO2. Буде барій NO2. Береться в дужки двічі, тому що барій двовалентний, NO2 одновалентний. Перейдемо зараз до наступного. Далі дивимося. Натрій в нас одновалентний, натрій OH, це значить у нас основний оксид. H3PO4 – це кислота. Ділимо навпіл. Буде утворюватися натрій PO4, тому що крайній з крайнім, плюс H2O, тому що HOH – це вода. Натрій у нас одновалентний, PO4 бачимо трьохвалентний, тому це буде натрій 3 PO4 плюс H2O. В даному випадку нам треба урівнювати. Бачимо натріїв 3 до рівняння 1, поставили трієчку. Фосфорів 1, фосфорів 1, рахуємо гідрогенів. Гідрогенів 2, гідрогенів 3, да? Плюс ще 3, це буде 6. Щоб зробити 6, поставили трієчку. Відповідно, у нас рахуємо 3 оксигена плюс 4, це буде у нас 7, да? 4 плюс 3 – 7. Далі дивимося. Так само у нас луг та кислота. Крайній з крайнім, середній з середнім. Калій СО4 плюс H2O. Калій у нас одновалентний, СО4 двохвалентний, тому буде калій 2 СО4. Для того, щоб урівняти, поставили двієчку перед калієм OH, і у нас все урівняно. Ні, не все, тут двічку перед H2O. Треба додивлюватись, дораховувати обов'язково. Далі в нас основа з кислотою. Ділимо навпіл. Утворюється кальцій NO3, тому що крайній з крайній, плюс вода.
Кальцій у нас двовалентний, НО3 одновалентний, відповідно буде кальцій НО3 двічі. Щоб нам урівняти, ми ставимо двієчку, рахуємо гідрогени, тепер 4 гідрогенів поставили двічку, перераховуємо оксигени. 3 на 2 – 6, плюс ще 2 – це буде 8, 3 на 2 – 6, плюс цих 2 – 8. Тобто все урівняно. В нас основа, вибачте, взаємодіє з кислотним оксидом. Нам треба дізнатися, що це за кислота, тому що нам потрібно його кислотний залишок. Тобто додаємо математичну воду, буде H2SO3, кислотний залишок SO3. Відповідно, пишемо, що буде метал з кислотним залишком SO3 і утворюється вода. Барій у нас двовалентний, СО3 у нас двовалентний, тому ми нічого не проставляємо. Тобто, ну, можете проставляти валентності, це не обов'язково. Нам потрібно подивитися, чи урівняно. Рахуємо барій 1, барій 1, сульфур 1, сульфур 1, гідрогенів 2, гідрогенів 2, оксигенів 3 плюс 1 – 4, 2 плюс 2 – 4. Тобто все урівнялося. Далі дивимося. СО3. СО3 плюс H2O. Дивимося, буде утворюватись H2SO4, кислотний залишок у нас SO4. Тому, відповідно, це буде натрій SO4. Буде утворюватися ще в нас вода. Значить, дивимося, натрій 2SO4 утворюється, тому що натрій у нас одновалентний, СО4 двовалентний. Дивимося, натрій 2, натрій 1 поставили двієчку. Гідрогенів, сульфура дивимося 1, 1, гідрогенів 2, 2, оксигенів 2 плюс 3 – 5, 4 плюс 1 – 5. Це в нас урівнялося. Якщо у нас говориться про основу, яка нерозчинна і розкладається під дією температури, тобто тут має ще бути дописано, що її нагрівають, у нас утворюються два оксиди. Тобто оксид першого елемента – це оксид ферума, і оксид іншого елемента – це вода, да, тому що гідроген. Ферум у нас двовалентний за рахунок того, що тут стоїть двієчка. Оксиген у нас також двовалентний, тому ми нічого не представляємо. Такого плану, як ми тільки що зробили, буде саме самостійна робота.